Лікарю, це ви мені голову після авіакатастрофи пришивали? Так, я. Є претензії до якості шва? Ні, лікарю, шов добрий, а ось тіло не моє. Розслабтесь, зараз я вам зроблю місцеву анестезію. Та за такі гроші я хотів би щось імпортне. Іване, візьми будь-який з тих двох проводів. Добре. Ну, взяв. Ти нічого не відчуваєш? Та ні, нічого. Тоді інший провід не чіпай, там 2000 вольт. Що? Вітаю, в газеті писали, що за заповітом ти отримав долю бізнесу свого дядька. У газеті друкарська помилка. Не долю, а дулю. А, зрозуміло. Чому в тебе обличчя таке пом'яте? Та один качок штангу впустив. Тобі на пику? Та ні, собі на ногу. А в чому ж тоді справа? А я засміявся. Сьогодні водій автобуса дивився на мене так, ніби я їхав без квитка. А ти що? А я дивився на нього так, ніби я мав квиток. У нього з'явився пульс, він повертається. От дідько. Що ви робите? Навіщо ви вимкнули електрику? Він же зараз помре. Повертатися погана прикмета. Тобі подобається гра цього футболіста? Він мені нагадує Моцарта. Але Моцарт ніколи не грав в футбол. А я про що? Ти, Тарас, як Пушкін. Що, такий схожий? Та ні, так і хочеться тебе пристрелити. Ти коли борг повернеш?